Привіт, любі друзі! Ми продовжуємо мандрівку Україною, щоб увиразнити мапу своїх. Візерунок складних і плідних відносин українців із їхніми сусідами на наших теренах, в результаті яких постали самобутні українські міста. І сьогоднішній наш курс – Кримський. Крим. Які асоціації та спогади викликає у вас ця назва? Крим – це український регіон, в якому гармонійно поєдналися розлогі степи, лісисті гори та морське узбережжя. Та крім мальовничої природи, Кримський півострів зачаровує ще і самобутністю культури його корінних мешканців. Протягом століть Крим був культурно-політичним і торговельним осередком на перехресті різних цивілізацій – середземноморської, близькосхідної та центральноазійської. Таке розташування Криму на перетині культур вплинуло на етногенез, звичаї та спосіб життя його корінних народів – кримських татар, караїмів та кримчаків, а також тих національних спільнот, для яких південь сучасної України став новим домом. Унікальне поєднання культур і ландшафтів в Криму вплинуло на появу самобутньої міської культури. Ви, мабуть, чудово знаєте, що кожне місто має свій неповторний характер. Його формують чимало чинників – природа, історична спадщина, культурні традиції мешканців. Та найважливішою складовою у цій формулі є люди, чия праця і досвід тривалого співжиття робить кожне місто не просто точкою на карті чи набором споруд, але і осередком соціальних та культурних відносин. Сьогодні наша розповідь присвячена Бахчисараю, або ж точніше Бахчасараю, особливому місту, столиці могутньої держави династії кримських ханів Гераїв шістнадцятого кінця вісімнадцятого століття. Протягом майже трьохсот років місто було важливим осередком господарського, культурного, інтелектуального та політичного життя півдня сучасної України. Як же був влаштований простір Бахчасарая? Чим жили його мешканці? Чому це місто унікальне? З'ясуймо разом. І для цього я запрошую вас на прогулянку знаковими місцями Бахчасарая у часи його розквіту. У перекладі із кримсько-татарської мови Бахчасарай означає «садовий палац», іноді «сад-палац». Місто отримало свою назву на честь знаменитого палацу, зведеного у шістнадцятому столітті за правління хана Сагіба Першого Герая серед пишних садів у Салачицькій ущелині.
Тогочасні автори описували цю місцевість як рай із цілющими джерелами, фонтанами, мелодійним співом птахів, у якому правитель Кримського ханства царював із гідністю царя Сулеймана або ж Соломона. Можливо, Бахчасарай і справді задумувався як місце, де хан відпочиває від державних справ, проте незабаром Бахчасарай став центром політичної влади Кримського ханства. Поруч із садовими павільйонами постав цілий палацовий комплекс із мечеттю, лазнею, житловими покоями, залами для урочистих засідань і аудієнцій. А сам палац у Салачицькій ущелині дав життя великому столичному місту, яке у наступні кілька віків було осередком влади для ханів із династії Гераїв. Вони були володарями Криму та Кипчацького степу. У п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях Кримське ханство було потужною державою, що впливало на долю сусідніх країн і народів. Важливо, що політичний центр Кримського ханства протягом усього часу існування цієї держави розташовувався на півдні сучасної України. Ханський палац або ж хан-сарай у Бахчасараї досі вражає своєю довершеністю. Самим лише існуванням він нагадує про добу розквіту та політичної ваги Кримського ханства. Монументальний палацовий комплекс є втіленням складного устрою держави Гераїв. Кожна його кімната і приміщення мали свої функції та призначення. Це стосувалося і людей, які у цьому палаці мешкали. Від правителя та ханських родичів до численної команди посадовців, охоронців і слуг. Усі вони виконували чітко окреслені обов'язки, які полягали у веденні державних справ, зустрічі дипломатів, організації великого палацового господарства. Одним із найвідоміших символів палацу є Велика ханська мечеть або ж Біюк хан-Джамі. Вона розташована біля головного двору хан-сараю і була однією із перших споруд палацу та міста загалом, зведених у шістнадцятому столітті за наказом хана Сагіба Першого Герая, прогресивного політика і талановитого державця. Не випадково турецький мандрівник Евлія Челебі у сімнадцятому столітті називав цю споруду «Соборна мечеть Сагіба Герая хана». Хоч будівля Великої ханської мечеті була оздоблена досить стримано, два її високих мінарети, із яких багато віків лунав азан, заклик на молитву, і донині є одним із найбільш упізнаваних візуальних образів ханського палацу.
Південь сучасної України тривалий час був важливим осередком ісламської цивілізації, центром мусульманської освіти, права, самобутньої духовної та інтелектуальної культури. За століття побутування цієї релігії у Криму і у північному Причорномор'ї мусульманські обряди тісно поєдналися із національними звичаями кримських татар і стали гармонійною частиною побуту, традицій, соціального життя народу, водночас збагатившись тривалим досвідом співіснування із іншими етносами та конфесіями на півострові. Ісламські традиції проявляються у багатьох рисах матеріальної та нематеріальної кримсько-татарської культури, як історичних, так і сучасних. Це помітно, припустимо, в архітектурі, в політичному устрої, в інтелектуальній спадщині, у традиційному костюмі, декоративному мистецтві, в етикеті, у звичаях, у репрезентації ідентичності, у традиції меценатства тощо. Саме тому в політичній культурі Кримського ханату соборна мечеть була одним із обов'язкових атрибутів столичності міста і, окрім духовної функції, слугувала також символом правителя. Система управління Кримського ханату потребувала освічених людей на роль чиновників, дипломатів, писарів. Вони мали знати східні та європейські мови, а також володіти навичками управління господарством, збору податків, ведення діловодства та дипломатії. Головним джерелом кадрів для ханського палацу і управлінської системи держави було медресе – духовно-просвітницькі заклади, в яких вивчали філософію, каліграфію, ісламське право, богослів'я, арифметику та інші дисципліни. Хоча і дуже умовно, але в європейській освітній традиції їх можна порівняти із академіями чи університетами. Одним із найвідоміших освітніх центрів Кримського ханату було медресе Менглі Герая, яке згодом отримало назву Зинджирли медресе. Його назва буквально перекладається як медресе із ланцюгом. Заклад був заснований у Салачику тисяча п'ятсот першого року і розташовувався неподалік ханського палацу. При цьому медресе навіть трішки старше за сам Бахчасарай. За легендою, перший камінь при будівництві медресе символічно заклав сам правитель – хан Менглі Перший Герай. Палацові літописці приписують йому такий вислів: «Хто не поважає знання, той, хай би він був навіть хан чи падишах, не зможе створити нічого ґрунтовного, нічого довготривалого і рано чи пізно не уникне ганьби».
За тогочасною традицією, на вході до медресе повісили ланцюг, щоби кожен відвідувач, проходячи під ним, символічно вклонявся і вшановував у такий спосіб знання і науку. Медресе Менглі Герая безперервно діяло як навчальний заклад майже півтисячоліття. Закрили цей заклад тільки у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, уже за радянської влади. Простір ханського палацу, як і споруд комплексу, також зазнавав змін протягом своєї історії. Кілька разів він частково перебудовувався, зокрема, частина його оборонних споруд з'явилася у першій половині сімнадцятого століття як реакція на зростаючу загрозу із півночі від Московської держави. Ну а тисяча сімсот тридцять шостого року ханський палац сильно постраждав після спустошливого походу російської армії на Крим, унаслідок якого у пожежі згоріли дуже цінна палацова бібліотека та ханський архів. Подальша анексія Кримського ханату Російською імперією у тисяча сімсот вісімдесят третьому році призвела до того, що протягом дев'ятнадцятого століття багато споруд палацу опинилися на межі руйнування. Кілька ж проведених реставрацій, зокрема у тисяча вісімсот двадцять шостому році, іще більше погіршили стан цієї архітектурної пам'ятки. Із тисяча дев'ятсот сімнадцятого у приміщеннях колишнього ханського палацу почав діяти перший національний музей кримських татар – музей тюрко-татарської культури. Важлива роль у створенні музею та формуванні його колекцій належала відомому кримсько-татарському художнику і досліднику Усеїну Боданінському. Деякий час у цьому музеї була значна колекція, зібрання знакових артефактів у музеї, а це витвори мистецтва, предмети декору, рукописні книги, було свідченням високого рівня розвитку ремесел і загалом матеріальної культури доби Кримського ханства. Через радянські репресії тисяча дев'ятсот тридцятих років, жертвами яких стали також чимало діячів кримсько-татарської культури, зокрема і фундатори Бахчисарайського музею, палац знову пережив скрутні часи. Як стверджують дослідники історії Криму, після депортації кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська влада не лише хотіла перейменувати місто Бахчисарай, але і демонтувати колишній ханський палац. Адже саме його існування нагадувало про спадщину ханської доби та автентичну культуру депортованого народу. Нині Бахчисарайський палац залишається єдиним вцілілим зразком палацової архітектури ханської доби. На жаль, через російську окупацію Криму ця архітектурна пам'ятка знову потребує термінового захисту.
Наразі наша подорож Бахчисараєм добігла кінця, а ми продовжимо мандрівку тим прекрасним містом у наступній лекції, в якій поговоримо про культуру кримських містян шістнадцятого-вісімнадцятого століть.